Часто небезпечні захворювання можуть ніяк себе не проявляти, або пацієнти можуть не звертати увагу на певні незначні симптоми. І зараз медики все більше при діагностиці інших хворіб або просто випадково при профілактичних обстеженнях виявляють важкі захворювання, серед яких, зокрема, і онкологія.
Пацієнтові там сімдесят, шістдесят п'ять, сімдесят років, чи там навіть п'ятдесят, вони мають там якусь свою певну, певне своє захворювання, чи цукровий діабет, чи тиск. Ну, там, як вони кажуть, профілактично пролікуватися. І ми, ну, дуже часто чисто випадково знаходимо онкологію. Це на таких початкових стадіях. В інших випадках ми знаходимо вже на пізніх стадіях.
В основному це трапляється, коли пацієнти тривалий час не звертаються до медиків, адже недарма лікарі наголошують на щорічних скринінгових обстеженнях.
Перший рік ковіду це було взагалі катастрофа, люди просто боялися лікарень, не заходили, відповідно, впали всі скринінгові програми, всі ранні виявлення. І ми бачили зменшення кількості хворих, і ми розуміли, що то їх менше не буває, тобто їх менше звернулося. Тобто наступний рік їх буде більше, але вони будуть в пізніших стадіях, в запізнілих стадіях.
Є пацієнти, які в лікаря були останній раз шість років тому, і вони цей час не обстежені. І вони просто, ми здорові, каже, ми до вас прийшли, ви нам, ви нам тут знайшли онкологію. Таке не може бути. Кажу, ну, ви коли були останній раз у лікаря? Шість років тому.
Погіршила ситуацію і війна, проте якщо можна пропустити візит до лікаря, то хвороби не чекають, і чим пізніше людина звернеться на консультацію, тим менше шансів на одужання.
Ми зараз маємо проблему з раннім виявленням, тому що ну, війна, міграція, є певні процеси, люди якби десь не мають часу на це, на, на це все. І ми бачимо, що рак грудної залози, рак шийки матки – це такі рейтингові локалізації, де ми якби оцінюємо їх, в яких стадіях вони звертаються. Ми всіх оцінюємо, але вони є таким показником. Якщо в тих патологіях, там рак шийки матки, рак грудної залози в пізніх стадіях, то ми розуміємо, що так воно взагалі в всій онкології. І от зараз ми бачимо трошки високі показники третьої, четвертої стадії там, грудної залози, а особливо шийки матки.
Дуже важливо лікувати хронічні хвороби та повністю доліковувати наявні. І також фахівці радять звертати увагу навіть на найменші симптоми, особливо якщо вони часто повторюються або тривають довгий період часу.
Просто це можуть бути скарги такі там загальностатистичні, там, здуття живота. Та, а починаєш дообстежувати, а там онкологія кишківника. Та якась там печія, гіркота в роті, відрижка, втрата апетиту. Починаєш обстежувати, а там рак шлунка. Ну, задишка, оце, ну, сама популярна Скарга майже у всіх пацієнтів, особливо там старшого віку, ну, задишка. Ну, задишка різна буває. Починаєш обстежувати, а там якась, якісь нюанси з легенями.
Онкологія не виникає з нічого. Як правило, якісь хронічні захворювання, наприклад, є хронічні гастрити, там, захворювання дванадцятипалої кишки. Якщо вони постійно, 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 вони точно можуть переродитися в онкологію. Тому їх, з ними треба звертатися і треба лікувати. Якщо щось турбує, точно треба звертатися до лікарів.
З огляду на найпоширеніші онкологічні захворювання, як от рак простати, рак шийки матки, рак молочної залози та рак легень, потрібно обов'язково щорічно проходити відповідні обстеження.
Жінки — гінекологія, мамографія. Тобто раз в рік, ну, піти до, на, на У З Д, до гінеколога, е, зробити мамографію. І що? Чоловіки – це уролог. Ну, простата, на жаль, теж дуже популярний орган, який любить вражати онкологія. Ну, от у нас, наприклад, за останній місяць була онкологія легень. Онкологія легень, кишківника, крові. Є дуже багато жінок, молодих, там тридцять, тридцять п'ять, сорок років, чоловіків з раком щитовидки. Ну, от чомусь рак щитовидки більше йде в молодому віці.
Також не варто забувати і за щоденну профілактику, особливо це стосується способу життя та харчування.
Харчування має дуже велике значення, тому що, ну, наприклад, жирне, смажене, жарене, воно впливає на шлунково-кишковий тракт, воно впливає на серцево-судинну систему. Це несе дуже, ну, різні наслідки. Та, якщо їсти весь час там жирне, гостре, може бути якась ерозія, гастрити, виразки. Якщо їх не лікувати, або далі продовжувати споживати погану їжу, ну як погану, некорисну їжу, то це має здатність перетворюватися в, ну, в дуже нехороші речі.
Потрібно пам'ятати, що не існує безпечного куріння, тому від цієї звички лікарі радять відмовитись. Це ж стосується і алкоголю. А от здоровий сон, дозоване фізичне навантаження і збалансоване харчування навпаки збережуть здоров'я. Важливо не відкладати візит до лікаря і звертати увагу на будь-які зміни у своєму самопочутті. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Є ухвала суду, я зараз вам зачитаю, уточню дані.
В межах міжнародної співпраці поліцейські України та Польщі ліквідували транснаціональне угрупування, яке займалося виготовленням синтетичних опіоїдів у дуже великих кількостях.
В результаті операції вилучено наркотичний засіб метадон у кількості, яка є небезпечною для життя та здоров'я близько чотирьох мільйонів людей. Під час спецоперації поліцейські ліквідували найбільшу на території Польщі лабораторію з виготовлення синтетичних опіоїдів, а також вісім мультилабораторій на території Польщі та України, у яких здійснювалось незаконне виготовлення метадону, мефедрону та альфа-пі ві пі.
Збували товар на території країн Є С та України через приватні логістичні компанії, а також роблячи закладки та передаючи наркотики з рук у руки. Правоохоронці зазначили, що метадон, який виготовляли зловмисники, мав концентровану кристалічну форму, і зазвичай у такому виді він зустрічається на чорному ринку.
Загалом проведено тридцять вісім обшуків, зокрема за місцями проживання фігурантів кримінального провадження, а також у місцях незаконного виготовлення та зберігання наркотичних засобів та психотропних речовин. За результатами операції вилучено близько чотирьохсот кілограмів виготовленого наркотичного засобу метадон та альфа-пі ві пі, а також близько двох тонн прекурсорів, необхідних для виготовлення наркотичних засобів та психотропних речовин. Орієнтовна вартість вилучених наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів за цінами чорного ринку становить понад шістсот мільйонів гривень, що еквівалентно п'ятнадцяти мільйонам доларів.
Загалом правоохоронці затримали сімох членів картелю на чолі з організатором.
Слідчі Національної поліції України повідомили п'ятьом особам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме у незаконному виробництві, зберіганні, придбанні з метою збуту, перевезенні, а також збуті наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах організованою групою. Вказана протиправна діяльність була виявлена оперативниками Департаменту боротьби з наркозлочинністю, слідчими Головного слідчого управління Нацполіції та територіальними підрозділами поліції України. В ході реалізації справи затримано сімох учасників організованої групи разом з організатором. Наразі судом відносно них обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Членам наркогрупування наразі загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У контрабандистів з'явилася дивна тенденція. Вони більше не приховують незаконний товар. Митники вже не вперше викривають гори комерсантів, які намагаються перевезти величезні партії дорогих речей через зелений коридор. Але от в таємних схронах вони їх вже не тримають. Цього разу така історія трапилася у пункті пропуску Шегині. Там двадцятивосьмирічний чоловік прямо у салоні свого спринтера відкрито перевозив сімнадцять гаджетів відомих брендів. А ціна на ринку їхня сягає аж півмільйона гривень. Однак декларувати свій товар ділок навіть не збирався. Тож тепер позбудеться не лише чорного заробітку, але й сплатить державі ще й чималий штраф. Щось горить на Виговського. Сьогодні зранку львівські соцмережі гуділи про густий дим посеред будинків. Вже згодом стало відомо, що зайнявся кіоск, в якому була міні-пекарня. Працівники вчасно помітили небезпеку та чимдуж кинулися з магазину на вулицю. Виявляється, виною цьому лиху став генератор, який запустили через вимкнення світла. Коли на місце прибули рятувальники, то вогонь вже охопив частину кіоску. Однак буквально у лічені хвилини його вдалося приборкати. Чому саме загорівся агрегат, зараз з'ясовують експерти. Кривава аварія з жахливими наслідками ввечері біля села Пошна тридцятивосьмирічна водійка на Субару знесла з дороги скутериста, якому було сорок шість років. Удар виявився настільки сильним, що вижити після нього бідолашному не вдалося. Він загинув прямо на місці трагедії. Що ж саме стало причиною автотрощі, наразі невідомо. Поліцейські разом з експертами буквально посекундно встановлюють події, аби з'ясувати, хто саме з водіїв порушив правила. І якщо провину кермувальниці Субару доведуть, то вона може сісти за грати на вісім років.